Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Новий Світ-Агро». Сьогодні, 14 листопада, ми закінчуємо збирати наше демополе. Сьогодні збираємо кукурудзу, вже зібрали соняшник. І сьогодні розкажемо вам про результати, які ми тут отримали впродовж даного сезону. І які препарати використовували на цьому полі, також нагадаємо. Тож, давайте почнемо. А розкаже нам про дане демополе експерт з польових досліджень Дмитро Прокопчук.
Привіт.
Привіт, Дмитро. Дім, розкажи, будь ласка, сьогодні кукурудзу збирали. Що ми отримали в результаті по бункеру?
В результаті ми отримали на вологість 14% врожайність 84 центнери з гектара. Ну, для цього року це урожай чудовий, так як було посуха під час цвітіння, під час вегетаційного періоду. Я задоволений цим результатом.
Чудово. І давай нагадаємо, які препарати ми тут використовували.
Ми використовували елюміс по п'ятому листку в нормі 2 літри на гектар. Під час викидання метелки ми вносили ампліго в нормі 0,3 літри на гектар від лускокрилих шкідників.
Ну і, в принципі, результат непоганий.
Та непоганий.
Дім, я ще пам'ятаю, ми тут наче соняшник збирали. Можеш розказати по ньому, по врожайності і знов-таки по засобам?
Хорошо, без питань. Соняшник у нас сипанув 33 центнера з гектара. Що ми робили, щоб отримати такий результат? Ми внесли після посіву на другий день примекстра ТЗ Голд в нормі 4,5 літри на гектар. Потім у фазі десь в 32-й ми вносили амістар голд 0,75 літрів на гектар, плюс енжіо 0,18 літрів на гектар. Та також була в нас остання обробка, це вже по фазі бутонізації, по простому зірочки. Ми вносили також амістар голд в нормі 0,75 літрів на гектар та ампліго 0,25 літрів на гектар.
Ну, слава Богу, результати непогані.
Результат також чудовий.
Да, і разом і кукурудза вийшла непогано, і соняшник. А зараз тут за нашими спинами знаходиться поле нашого озимих. Я думаю, що підемо подивимось, в якому вони стані зараз знаходяться. Пішли.
Ми пройшлись по полю з нашою озимою пшеницею, а сходи є, то вже добре. Дмитро, розкажи більш детально, чим обробляли насіння, з якими густотами, норми, які ми тут використовували.
Ну, почнемо з того, що ми під основний обробіток, який в нас було дискування, вносили складне добриво нітроамофоску НПК 10-20-20 в межах 100 кг на гектар. Провели дискування, висівали на глибину 3-4 см. Сорт ми використовували мескаль, який протравлений був, вайбранс інтеграл 2 літри на тонну. Висівали десь в межах 4 мільйони на гектар.
Ну, а як перезимує ця пшениця, ми обов'язково вам розкажемо в наступному році. Сподіваюся, що побачимось з тобою. Дякую за розповіді в цьому році. Слава Україні!
Героям слава!
І до зустрічі!